Ну що ж, і зараз про наші операції будемо говорити з Олегом Володимировичем Ждановим. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Олеже Володимировичу, доброго вечора. І хотілося поговорити. У нас сьогодні такі три основні теми.
Доброго вечора.
Перша тема – це, безперечно, атаки наших військових і наших повітряних сил безпосередньо на аеродроми Російської Федерації, зокрема на Саваслейку, на Воронеж. Друга тема, про яку ми хотілося поговорити, все-таки Курськ, наші успіхи, що воно означає, що воно нам дає. І третя тема, ну, ми мусимо говорити так само про те, що для нас зараз є достатньо проблемно і складно. Це, безперечно, Покровський напрямок, той, про який ви говорили ще багато місяців тому, що все решта – це відволікаючі маневри, і головна тема якраз це Покровськ. Але давайте розпочнемо все-таки, що означає оця атака наша ракетна атака, шахедна атака безпосередньо на аеродроми Російської Федерації і на Саваслейку, і на Воронеж. Я пам'ятаю, що неодноразово ми говорили і слухали, як говорили практично всі керівники нашої армії про те, що нам головне пережити липень. Липень пережили, і от в серпні ми пішли в такі достатньо, ну, різкі атаки, і це достатньо успішні атаки. Дайте свою оцінку, щоб ми просто розуміли, що коїться.
Ми шукаємо способи боротьби з противником і знаходимо ці способи. На сьогоднішній день, на жаль, у нас зв'язані руки застосовувати в повному обсязі застосовувати західні зразки озброєння. Ну, ті ж самі ракети «Атакамс», ті ж самі літаки F-16. Вони, як сказали представники Білого дому під час передачі, вони будуть застосовуватися в якості елемента протиповітряної системи протиповітряної оборони України. Тому ми знаходимо спосіб, який ми сьогодні виготовляємо достатню кількість дронів різних модифікацій з доволі непоганими характеристиками. До речі, вже навіть Сполучені Штати Америки почали поглядати у наш бік в плані того, що вони оцінили свої можливості по виробництву дронів і зрозуміли, що ні, треба закуповувати. У кого? У України. Так от, ми застосували наші дрони для ураження російської авіації на землі і компонентів, які вони несуть, тих же самих кабів, тих же самих ракет, пошкодження логістики цих аеродромів, тому що інших у нас способів на сьогоднішній день немає. Чим можемо, тим і б'ємо ворога. І я так зрозумів, що знов ж таки в Російській Федерації, ну, невиправна ситуація в плані підходу до забезпечення безпеки чи прикриття з повітря стратегічних об'єктів, або вона не вирішальна в тому сенсі, що немає засобів ППО, щоб поставити, як написав один воєнкор російський, що поставити по два панциря на кожен аеродром, це не значить, що захистити літаки, а потім залишити літаки на відкритій стоянці на ніч. От. Так що ми намагаємося боротися з авіацією противника на землі.
Ну, до цього нам не вдавалися такі атаки. Зараз це можна говорити про те, що ми
Ні, до цього вони не були такі масовані. Чому? Ми ж аеродроми, да, от такої масованої атаки не було, коли там, ну, то, що Міністерство оборони Російської Федерації пише, що 117 дронів вони збили, причому там така є фраза 4 ракети тактичні.
масованими, так. Я згоден.
Тактичні ракети – це точка У, 105 кілометрів дальність, 110 дальність пуску цієї ракети, вона там в повітрі 3 хвилини, її неможливо взагалі збити. Немає систем. Ну, Петріот може спробувати збити цю ракету, але Російська Федерація то 100% ні. Але вони пишуть, що вони збили.
Які наслідки можуть бути оцієї атаки?
А наслідки можуть виразитися в зменшенні кількості застосування кабів проти наших військ. В основному кабів. Чому? Тому що, ну, можливо, перерва в застосуванні ракет «Кінжал» Міг-31К, один знищений. Там на сьогодні вже є така, на даний час, точніше, вже є така інформація. От. А решта і в якому стані аеродром. Дивіться, якщо там попали в склад пального, то логістика порушена. Якщо в склад боєприпасів, то знов таки треба їх підвозити. Ну і там подивимося, що там на стоянках літаків. От, до речі, ви дуже гарний сюжет показуєте, де начебто збитий дрон падає прямо на стоянку літаків, на відкриту і між ними взривається. Скільки там літаків пошкоджено? От це вплине. Вплине на кількість і на якість застосування тактичної авіації російської проти наших військ.
Ну, це ми зараз говоримо, Олеже Володимировичу, про безпосередньо таку, знаєте, матеріальну базу, а що є психологічна база. Тобто те, що говорилося про те, що ніхто не буде...
Ну це, да.
Це, напевне, мені, наскільки я розумію, що це набагато більше воно перевищує і для наших громадян, і для наших Збройних сил України, і безперечно, для наших союзників, які бачать, що ми все рівно будемо атакувати, ми знаходимо, ми розвиваємося, ми шукаємо можливості, ми не чекаємо тільки виключно допомоги від них, а шукаємо свої можливості для того, щоб робити те, що ми можемо і вміємо робити. І, безперечно, ми знову ж таки показуємо на те, що не безгрішна, скажімо так, оборона Російської Федерації, якраз військова оборона Російської Федерації, що її можна так само нищити. От якщо порівняти там матеріальну втрату і психологічну, моральну втрату з огляду на такі атаки.
Ну, я би сказав, що психологічна і моральна втрата набагато кратніше, більше, ніж воєнна. Да, дрони, на жаль, не несуть такої кількості вибухівки, як ракети, але наносять втрати. Но з моральної точки зору, от неготовність Російської Федерації чи неспроможність Російської Федерації захистити такі об'єкти важливі, якими вони ж там пишаються. До речі, на аеродромі Жуковська, який теж був, там же ж сама гордість Росії базується, Су-57, які вони починають потрохи теж долучати в якості, до речі, більше пропаганди, ніж військового впливу. Ракети Х-59, 69 вони намагаються пускати саме з цих літаків. Так от, вони навіть такі, там, скрепа їхня, яку там полюбляє Путін, і ту не можуть захистити, прикрити з повітря. І, до речі, от такі наші перемоги, я рахую, що це перемога. Три аеродроми накриті одночасно такою кількістю дронів, то це перемога. Так от такі наші перемоги допомагають формувати суспільну думку в Російській Федерації, що ну, війна, як сказав один на відео, в одному із сюжетів на відео там місцевий житель, який знімав всі дрони, він сказав, як же вони задовбали. Ну, він інше слово застосував, нецензурне, але от в його голосі відчувалося, наскільки вони вже втомилися від цієї війни і від тої ситуації, в якій вони опинилися. І також та бабуля, яку зустріли наші, вона теж каже, що телевізор бреше, реальна життя зовсім інша за стінами Кремля.
Ну і вона найголовніше говорить це українською мовою. В Курській області українською мовою.
Ну так, я вам скажу, що на момент початку створення Радянського Союзу 61% розмовляв українською мовою в місті Суджа.
Ні, ну так, ми пам'ятаємо, що Суджа це була частина, Курська область була частиною України, там була нейтральна територія.
Ні, я навіть не беру, я просто етнічний склад. Я просто етнічний склад, що 61% був україномовними в самій Суджі.
Ну і зараз ми якраз цю бабцю можемо знову ж таки показати, яка говорила українською мовою, для того, щоб я хочу загострити на цьому увагу, що ми насправді, <laughs> знаєте, ну я не знаю, чи так можна говорити, але ми захищаємо україномовне населення, правильно ж?
Ну так, діємо відповідно законодавства Російської Федерації стосовно как там, соблюдения прав меншин, національних меншин.
100%.
Так що
Давайте зараз послухаємо. Давайте послухаємо цю бабцю, вона вже стала дуже такою великою героїною для нас всіх.
Син, дітка.
Хто? Путін?
О, син, що він наробив, дітка?
Ну нічого, все буде добре.
Що б ти на дітях побачив?
Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі. А бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарні хлопці.
Українське село, українська мова, українська бабця, така, знаєте, якби класична українська бабця. Ну, але, Олеже Володимировичу, мусимо все-таки зараз дати оцінку безпосередньо тому, що відбувається в Курську. Ми довгий час мовчали. Взагалі наші військові керівники, так само керівники держави, вони не коментували ті дії, які там відбувалися. Зараз ми розуміємо, що достатньо глибоко ми зайшли, що просування достатньо велике. Наскільки є сил втримати це все і що це взагалі означає в сенсі, знаєте, якщо говорити про глобальну цю війну, яка вже триває довгий-довгий час.
Я вам скажу так, що я думаю, що це надовго, і, скоріш за все, це може затягнутися, утримання цих територій може затягнутися до самого закінчення війни. І це вже буде входити в домовленості, які будуть досягатися по факту нашої перемоги в цій війні. Справа у тому, що на сьогоднішній день є доволі багато таких косвенних розвідпризнаків, що у Російській Федерації немає сили можливості відвоювати ці території, вибити нас з цих територій. От, вони, до речі, і окопи риють, першу лінію риють за 45 кілометрів від кордону, і другу лінію аж за 75 кілометрів від кордону вони сьогодні почали в такому бистрому темпі обладнувати. І ми теж саме, у нас зайшли туди інженерні підрозділи і облаштовують лінію оборони. Так що я думаю, що це надовго. Це буде серйозний аргумент в плані впливу на політичну ситуацію в Російській Федерації і на хід перемовин, якщо так складуться умови для їх початку.
Пам'ятаєте, коли Путін у 2022 році говорив про те, що він готовий на перемовини, якщо до цього визріють певні обставини? От ви вважаєте, що з огляду на те, які зараз обставини визрівають, ми намагаємося просто посилити свою позицію на переговорних, ну, на переговорах, безпосередньо в переговорних моментах?
Ну, в тому числі так. З точки зору, якщо брати політичні цілі цієї кампанії, цієї операції, то так, це саме таке. Вплив на ситуацію і створення, підсилення, що ли, нашої перемовної позиції, якщо так та складуться умови для їх початку.
Як ви думаєте, скільки там наших військ?
Ну, судячи з оцінки, я думаю, що до 10 тисяч може бути.
Це багато для того, щоб отримати ту територію, яка там є.
Ну так це ж не це на сьогоднішній день те, що ми можемо оцінити по відкритих джерелах. А ми ж з вами не знаємо, скільки може туди ще зайти. Якщо говорити про 14 бригад, про які говорив президент Зеленський, і в середньому бригада може сягати до 5 тисяч, ну, беремо 4, то це набагато більше. Так що я думаю, що можливості є.
Ну, це під 70 тисяч, це вже зовсім інша історія.
Ну да. До речі, коли ми починали наступ, ну, правда, тоді видання The Economist тоді писало, точніше, коли ми почали готуватися до наступу, вони писали, що ми 3 армійських корпуса по 20 тисяч кожний будемо готувати для літнього наступу 23-го року. От. Ну, правда, да, ну, правда, я, судячи з того, що там сталося, ми не змогли підготувати.
60.
Ну, тоді нам і зброї давали набагато менше. Зараз от порахуйте, зараз вже пальців не вистачає, скільки пакетів допомоги за 3 місяці передали тільки в Сполучені Штати.
Зараз нас більше... Тобто в нас зараз там, ми маємо можливість використати порядка 70 тисяч, 70 тисяч військових, плюс вони добре оснащені, і, в принципі, ну, з такою кількістю людей, ну, ми можемо дойти, ну, в принципі, я не знаю там говорити, ну, але захоплювати території ми можемо і далі, наскільки я розумію, правильно ж?
Так, можемо просто, ну, якщо те, що заявив президент, відповідає дійсності, тоді да. Тоді ми можемо так, допустити, що дійсно у нас десь там такий величезний резерв, весь він укомплектований чи ні, тому що президент висловлював і занепокоєння тим, що не вистачає зброї для оснащення всіх цих бригад. Так що, ну, в принципі, допустити, що у нас є достатньо резерву на даний час, я би допустив.
Я думаю, що ви чули слова Володимира Зеленського, який сказав про те, що Курськ, маючи на увазі підводний човен, який потонув у 2000 році, став ніби початком правління Путіна, і що Курськ зараз Курськом і закінчиться.
З Курська почалося, Курськом і закінчиться.
Скажіть, будь ласка, що він мав на увазі? Ну, це, ви розумієте, якби президент країни, коли він говорить якісь речі, він повинен розуміти наслідки. Тобто він повинен це усвідомлювати і він має якісь дані. На підставі чого він це говорив? Це не прості слова. Для всього світу це зовсім не прості слова.
А я думаю, що на сьогоднішній день в Кремлі йде така доволі серйозна боротьба, вона тільки розпочинається за крісло президента. Це може закінчитися усуненням Путіна від влади. Справа в тому, що він показує себе слабким лідером на даний момент, нездатним приймати кардинальних рішень. Згадайте, скільки разів складалася ситуація, коли всі чекали від Путіна якихось рішучих дій. Але цих дій так і не слідувало з нього. А тут фактично,
Я так розумію, Олеже Володимировичу, я так розумію, що ви натякаєте на доктрину Російської Федерації про те, що якщо йде загроза кордонам і безпосередньо території Російської Федерації, потрібно, вони мають можливість використовувати ядерну зброю, так?
ну, давайте поки доктрину не будемо чіпати, і про Конституцію ми з вами теж так згадали, що він її не виконує, він її фактично сьогодні не виконує, Конституцію Росії. Ну, я навіть про такі рішення, як мобілізація, він навіть не здатен такого оголосити. Він сьогодні намагається сховати війну, не визнати, що це війна, а називає це контртерористичною операцією, намагається розставити керівників цієї операції таким чином, керівника призначити ФСБшника, потім над ним ще поставити свою людину, бувшого власного ад'ютанта. І дивіться, навколишки ніхто нічого не говорить про лінію фронту, про бойові дії в Курській області. Говорять про біженців, говорять там про контртерористичні заходи, які вони... Він ховає, він боїться цього висловити. А коли цар починає боятися, то боярі починають шукати того царя, який не буде боятися, який буде приймати, як казав колись Суровікін, важкі рішення стосовно вирівняння цієї ситуації. А ситуацію військовим шляхом вони вирішити не можуть. Навряд чи у них хватить сили засобів сьогодні. Судячи з того, що вони почали строковиків кидати з різних областей, там з Калінінграда, з Мурманська, з Білгородської області, з тих же строковиків в Курській області, вони збирають або змушують підписати контракт, або погрожують судом і все одно відправлять на фронт. Вони їх ставлять в безісходне положення. А судячи з того, якої якості буде угруповання на базі строковиків, то тому я і роблю висновок, що навряд чи Путін сьогодні готовий і спроможний вибивати наші війська з території Курської області. Скоріш за все, він даже, а генерали на сьогоднішній день, чи партія війни навколо Путіна, вона намагається розміняти Курську область на Донбас. Подивіться, що коїться на Покровському напрямку.
От якраз цю тему ми б хотіли зараз продовжити розмову.
Вони тиснуть.
Дайте, будь ласка, оцінку, тому що насправді, ну, там для нас ситуація дуже складна. І ми не можемо говорити виключно про те, що всі зараз говорять Курск, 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 це добре. Але ми повинні говорити про те, що в нас є недобре. А недобре в нас зараз відбувається саме в Покровську.
Так, по 50 з лишнім атак за добу тільки на одному оперативному напрямку. Вони, до речі, навіть збавили атакуючий темп трошки на інших напрямках, але Покровськ вони рвуться зо всіх сил. Тому що вони розуміють, що Курська область рано чи пізно повернеться під контроль Російської Федерації. А Донбас, якщо ми сьогодні вони зупиняться, а ми, можливо, почнемо якісь контрнаступальні дії, а ми обов'язково це почнемо, ми не будемо сидіти в глухій обороні, якщо до оборони перейде Російська Федерація, то ми його вже не віддамо ніколи. Все, що відвоюємо, все повернемо під наш контроль.
Скажіть, будь ласка, що робиться зараз в Покровську? Що ми розуміли, і які шанси в нас все-таки втримати Покровськ? І тому що я так розумію, що втрата Очеретиного, вона зараз є достатньо такою серйозною проблемою для нас. І наскільки складно там, і взагалі які перспективи от саме на цьому напрямку? Можливо, вони будуть перекидувати якісь певні бригади на інші напрямки для того, щоб, знову ж таки, знімати з фронту, для того, щоб вони воювали безпосередньо там за Курську область. Чи такого не буде?
Ні, ні, навіть не очікуйте. Все, що можна було зняти, вже знято. От ті батальйони, до речі, вони знімали, вони навіть не знімали там цілими частинами, окремими батальйонами знімали з Херсонської і з Запорізької областей. От це все, що вони змогли, вони вже зняли. Решту вони залишили. Тим більше Донецьку область вони взагалі не чіпали, ніхто нічого звідти не знімав. Вони будуть намагатися прорватися. Ситуація буде така зберігатися, така погана ситуація для нас до тих пір, поки наші війська не дійдуть до рубежу оборони, який заздалегідь обладнаний, облаштований, побудований, якісно побудований, на який вони можуть сісти і зачепитися за нього. Сьогодні проблема стоїть в тому, що оця втрата Очеретиного, вона змусила нас відходити, і на сьогоднішній день у нас немає рубежу оборони у наших військ, за який би вони могли зачепитися. Наша піхота сьогодні змушена і одною рукою окопуватися, іншою рукою відбивати атаки російських військ. А російські війська діють методом вогневого валу, методом випаленої землі. Вони вивертають оті невеличкі опорники, які встигає побудувати наша піхота, і намагаються просуватися далі. Так що нам треба сісти на рубіж оборони. Я сподіваюся, що ну, рубіж оборони, от дивіться, Воздвиженка, ми ж зупинили просування військ, і вона вже стоїть, вже не перший тиждень вона стоїть.
А де цей рубіж, Олеже Володимировичу?
Чому? Тому що там річка, панівна висота, і забратися на цю висоту противник не може. Зараз по карті ми бачимо, що у нас Гардіївка, Миколаївка, Журавка, Орлівка, там є рубіж, там протікає ріка У нас Казачий Липець, по-моєму, вона називається. І ця ріка може, і за нею починається гряда панівних висот. От якщо ми сядемо на цю гряду, якщо там вже готова лінія оборони, я думаю, Генштаб же ж ліпше за нас з вами дивиться на карту і повинні враховувати умови місцевості. То тоді так, тоді ми можемо, у нас є шанс зупинити це просування російських військ і перейти знов до глухої оборони вже на місці, на стаціонарному місці.
Олеже Володимировичу, я вам безмежно вдячний за цю розмову, яку ми сьогодні провели. І є в нас і перевага, є в нас і психологічна, і моральна певна перевага, є так само і там, де нам потрібно все-таки розуміти, що є певні проблеми. Але якщо от зараз на кінець от нашої розмови перспективи з огляду на те, що зараз відбувається, це ситуація, яка швидше за все, ну якби йде до перемовин, чи це все-таки нова ескалація, яка ще більше розпалює вогонь війни?
Я думаю, що це продовження бойових дій, це не розпалення, немає ескалації. Є просто збільшення обсягів бойових дій, а не нема вже що ескалувати. Якщо ми виключаємо ядерну зброю, то ескалації вже, ну, більше досягнути неможливо. Просто масштаб бойових дій збільшується. Ми намагаємося переломити ситуацію на нашу користь. От що ми. Це спроба перехопити ініціативу, стратегічну ініціативу в ході цієї війни.
Ну, дай Бог, дай Бог, щоб нашим військовим, щоб нашим керівникам і військовим, і державним вдалося це зробити, і щоб ця стратегія була в наших руках. Я вам вдячний за гарну бесіду. Я впевнений, що ми будемо ще неодноразово спілкуватися на ці теми.
Будь ласка.
І хочу вам побажати тихої і спокійної ночі.
Навзаєм. Навзаєм. До побачення.
Дякую дуже.